Пухнаста і об'ємна, проте легка. Зимова маскувальна сітка розміром 6 на 4 метри на етапі завершення. В обідній час і після роботи її плетуть працівники Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Перші почали виготовляти торік в листопаді.
Зразу було трішки страшно. Я думала, боже, де ми будемо брати стільки цієї тканини, її потрібно дуже багато. Але важливо починати, не боятись, і знайдеться тканина, знайдуться люди, які допоможуть, які дадуть і відгукнуться. Від листопада місяця це в нас вже четверта сітка, це ніби небагато, ми вже її доплітаємо. Мій чоловік військовий, але це не основна причина, чому ми почали плести. Ось, а причина в тому, що почало приходити багато запитів. Навіть маленька така допомога, вона є важливою.
Рамку для плетіння змайстрував чоловік Наталії. Основу для сіток та матеріали закуповують за власні кошти. Оскільки рук не вистачає, на виготовлення маскувального захисту для техніки йде близько 3 тижнів. Мають і власний метод плетіння.
Всі вічки перекриті, і вона дійсно накриває техніку, тому що ми обрали цей спосіб, нам це дуже подобається. Ми так тик-тик йдемо, як по математиці, кожен ряд проходить, погодні умови змінюються, і ми зараз після цієї ще думаємо, плануємо білу, а далі вже має бути зеленим, більше з таким, тому що вже, звісно, сніг вже тає, навіть якийсь такий спокій в душі. Ну і ти розумієш в той же час, що ти цим допомагаєш хоча б цим.
Центр, як і інші позашкільні заклади, з перших днів повномасштабної війни активно підтримує захисників. Вихованці гуртків створюють ляльки-мотанки, обереги і малюнки та збирають смаколики, аби висловити вдячність тим, хто нині воює за Україну.
Ми завжди націлюємо дітей, що це ваша країна, це наша земля, нам тут жити і нам країну цю відбудовувати і боротися. І незалежно від того, чи тобі 6 років, чи тобі 14, чи тобі 30, чи тобі 40, 50, ти можеш бути корисний для своєї громади, для своєї країни. Потреба у сітках надзвичайно велика, тому що та кількість військових, які потребують саме цих захисних сіток, захисних костюмів, кікімор, вона в рази збільшилася з моменту повномасштабного вторгнення.
Сітки, виготовлені у центрі, передають громадській організації «Захист об'єднання волонтерів» для відправки на фронт. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.